Вітаю вас, друзі. Сьогодні ми розпочинаємо нову серію, присвячену дивовижній книзі, яка змінить ваше життя, яка відкриє нам очі на події, які назавжди змінять майбутнє. Але перш ніж ми приступимо до вивчення книги, ми хотіли почати з історії, яка сталася колись в маленькому містечку Коннектикуті, штаті, розташованому на північному сході Сполучених Штатів. Джордж Райс був єдиною дитиною Джорджа та Дороті Райс. Джордж народився в 1933 році. Виріс на сімейній фермі Бетлеємі, штат Коннектикут. Підростаючи, Джордж навчився любити книги. Одного разу, будучи підлітком, він піднявся на горище свого будинку і натрапив на стару коробку, яка належала його дідові. Цікаво, що Джордж відкрив коробку і на своє диво знайшов багато книг. Витягнувши їх, він помітив ім'я автора Елен Вайт. Він почав читати, і чим більше він читав, тим більше переконувався у їх важливості та правдивості. У віці 15 років він був хрещений у місцевій церкві адвентистів сьомого дня. Джордж поділився тим, що спочатку дізнався про біблійну правду зі своєю бабусею, а потім поділився зі своїми батьками, які також приєдналися до церкви. Його тітки і дядьки незабаром хрестилися разом зі своїми дітьми. Це був лише початок впливу доктора Джорджа Райса на велику кількість життів протягом свого життя, коли він служив пастором, був професором нового завіту та грецької мови, письменником і другом. І досвід доктора Райса, подібний до досвіду незвичайної кількості інших людей у всьому світі, на яких суттєво вплинули основані на Біблії натхнені твори Елен Вайт. Книга, на якій ми будемо зосереджуватися протягом наступних кількох місяців, це велика боротьба, написана Елен Вайт знаючи життєво важливі вістки, які в ній записані, вона писала. мені більше всього хочеться побачити широкі розповсюдження цієї книги, ніж інших. Бо у великій боротьбі останнє послання попередження світу віддається чіткіше ніж у будь-які інші з моїх книг. Усвідомлюючи своєчасність цієї вістки, лідери церкви адвентистів сьомого дня проголосували за цю дивовижну книгу як місіонерську книгу 2023 та 2024 років, з наміром донести її мільйонам людей через проект Велика Боротьба ви можете дізнатися більше про цей проект і завантажити безкоштовну копію кількома мовами. У дуже важливому вступі автор пояснює природу натхнення та розкриває, як була написана Біблія. Вона пише, Біблія вказує на Бога як на свого автора, але вона написана руками людей. Усі об'явлення істині дані Божим натхненням, але вони виражені словами людей. безкінечний своїм святим духом пролив світло в розуми та серця своїх слуг. Він дав мрії та видіння, символи та фігури, і ті, кому таким чином була відкрита істина, самі втілили Божу думку людською мовою. Вона говорить про особливий прояв Святого Духа в останні дні, цитуючи Юїла 2,28. І станеться після того, що я вилю свого духа на кожне тіло ваші сини та ваші доньки будуть пророкувати, вашим старим будуть снитися сни, ваші юнаки будуть бачити видіння і пояснює, що вона отримала під час написання книги Велика Боротьба особливий прояв Святого Духа. Через прояв Святого Духа, писала вона, перед автором цих сторінок відкрилися сцени тривалого конфлікту між добром і злом, час від часу мені дозволялося спостерігати за розгортанням цих подій у різні епохи великої боротьби між Христом, князем життя, автором нашого спасіння, та сатаною, князем зла, творцем гріха, першим порушником Божого святого закону, друзі, як бачите, це не є звичайна книга. Хоча написана людськими руками, вона була натхненна і скірована святим духом. Мета з якою писала Елен Вайт, полягає в тому, щоб розгорнути сцени великої боротьби між істиною та оманою, розкрити підступи сатани та засоби, за допомогою яких йому можна успішно протистояти, представити задовільнене розв'язання великої проблеми зла, проливши таке світло на походження та на остато. Очне розповсюдження гріха, щоб повністю розкрити справедливість і божу доброзичливість в усіх його відносинах зі своїм створінням і показати святу незмінну природу свого закону. Це буде дивовижна подорож, оскільки ми разом пройдемо через книгу Велика боротьба. оскільки ми розглянемо лише основні моменти з кожного розділу. Я наполегливо рекомендую вам отримати друковану копію книги або завантажити безкоштовну копію, доступну кількома мовами. Грейтконтроверсійпроджект ви також можете запросити свого друга приєднатися до вас, коли ми разом читатимемо цю актуальну книгу. Оскільки ми з нетерпінням чекаємо прочитання цієї важливої книги. Я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз. Батько Небесний, велика радість читати твоє натхненне святе Слово, яке ми підносимо й плекаємо, святе Боже Слово Біблію. Так, ми знаємо, Господи, що ти надихав людей у дуже цінний і особливий спосіб. Наприклад, надихав Елен Вайт зрозуміти пророче видіння. І, Господь, ми просимо, щоб ти благословив, коли люди будуть читати книгу Велика Боротьба, щоб вони зрозуміли цей великий конфлікт між Христом і Сатаною, між добром і злом. І, Господи, ми молимося, щоб, коли буде розкрита правда тим, хто читає, вони чітко побачили, що Твоя рука завжди скеровувала Твою церкву, і що скоро, дуже скоро, настане кінець всякому гріхові. І Ісус повернеться, щоб забрати нас додому, щоб ми були з Ним назавжди, і все завдяки благодаті, крові та праведності Ісуса Христа. Дякуємо, що вислухав нас, і дякуємо за натхненне Слово Боже та книгу Велика Боротьба. В ім'я Ісуса ми просимо про це. Амінь.